Hello guys and welcome back! Скучили за англійською? Ліпше б вам було сказати так. Окей, ми нарешті повертаємося до навчання і починаємо з Unit 9. Shop till you drop. Робіть покупки до упаду. Як завжди, якщо ми з вами з якихось причин не бачимось, ви переглядаєте повністю цей урок. В інакшому випадку ви просто зберігаєте його в архіві для перегляду, якщо ви щось не зрозуміли, або якщо у вас є якась вправа на домашнє, пояснення якої ви можете знайти в цьому відео. Рушаймо! Ви, а вже ж вже записали число, класна робота. Write down the date, classwork. Open your books on page 54. 54 сторінка. Розділ About you. Вгорі сторінки опрацьовуєте самостійно. У вас питання. Do you get pocket money for helping at home? Чи за те, що ви допомагаєте вдома, вам дають кишенькові гроші? Ну, ви і наглі дітки, якщо вам дають. <laughs> Обійдетеся. Допомагати батькам – це обов'язок. <laughs> Окей, у вас будуть варіанти відповідей, тож ви оберете те, що підходить вам. How often do you go shopping? Як часто ви ходите скуплятися? Так само у вас будуть варіанти, ви обираєте з них. What do you like buying? Що вам подобається купляти? Варіанти є, обираєте ви з них. На основі цих варіантів і того, що ви вибрали, ви готуєте три відповіді на ці запитання. Exercise 1. Ми знайомимося з новою лексикою уроку, яку ви можете побачити в цій величезній таблиці на сторінці, де у нас квіз, питальник. Червоним у вас виділені нові слова і нові конструкції. На сторінці є ілюстрації, які нам треба співвіднести з цими новими словами. А на сторінці 141, 141 у вас є розділ 9, де міститься переклад цих слів. А вже ж вам на екран для зручності я вже його вивела. І поїхали, граємо в гру «Вгадайка». Save up. Який це малюнок? Подумайте, зараз буде правильна відповідь через 1, 2, 3. This is picture E. Це малюнок E. Bank account. Шукаємо малюнок. 1, 2, 3. І да, з банківським рахунком тут трошки налажали, тому що це picture A і не дуже там здогадаєшся, взагалі показано ATM. Банкомат показаний, а як з цим пов'язаний банківський рахунок? Неважливо. Bank account, it's picture A. Price. Price, that's picture G. G. Special offers.
That's picture B. Check out. That's picture D. Change. That's picture F. Цікаво, що до цього ви знали change як дієслово змінювати, але change як іменник означає здачу. Receipt and take something back – це все йде до малюнку H. Зверніть увагу на слово receipt. Чек, квитанція. У нас нема літери P. Receipt. Give away – that's C. А тепер звернемо увагу на цей квіз. Ви почуєте запис, де спілкуються Джемма і Ліо. І напроти тих відповідей, які дає Джемма на кожне з цих запитань, ви почуєте її відповіді. Біля того варіанту вам треба поставити літеру G. Питання ще у нас: Do you think Gemma is a money wizard or a money waster? І виходячи з того, що ми дізнаємося, нам треба вияснити, чи Джема вона чарівник, вона створює гроші, чи вона їх тільки витрачає, марнує. Тож, слухаємо, бачимо перед собою питання. Напроти того варіанту ABC, який обрала Джема, G літера з'являтиметься.
Hi, Leo. What's that you're reading?
I'm just finishing this quiz about money. Money wizard or money waster? Which are you, Gemma?
What do you think?
<laughs> I know what you think, but let's find out. Question 1 is about saving. Do you save up for things?
All the time. At the moment, I'm saving up for a new computer.
Really? I've never saved up for anything in my life. Question 2. What about a bank account? Have you got one?
My dad opened one for me a few years ago, but I don't use it.
Maybe I should get one. I didn't think I was old enough. Anyway, question 3. Do you always look at the price of things before buying them?
Always. You know that shop near school? They charge $1.50 for a small bottle of water.
Yeah, I know. I never buy anything there.
How am I doing? I'm a money wizard, yeah?
Hold on. 4. What about special offers? Do you look for them?
Of course. Everyone loves a special offer, but I'm not like my brother. He buys stuff he doesn't need just because it's on special offer.
I do that sometimes. Here, read question 5.
Hmm.
Do you ever decide not to buy something while you're waiting at the checkout? No, I never do that.
No, I don't. Okay, 6. What about checking your change?
I don't always check it. Sometimes I'm in a hurry, but most of the time, yes, I do.
Ah, I always do.
What's the next one?
Receipts. Do you keep them?
Not really, but sometimes for big things, I might need to take them back.
Okay. And the last one. What about your old things? You know, DVDs and stuff like that. What do you do with them?
The internet is great for selling things like that. I've sold a lot of my stuff.
Okay, that's the end. Now, let's look in the key and see what it says.
Послухали, до цього квізу ми ще повернемося і будемо давати власні відповіді. А поки що виконуємо exercise 3. Речення, які у нас є, в них треба вставити оці нові слова. The assistant at the. Помічник, асистент за касою. Gave me too much. Дав мені забагато здачі. Каса – це слово. Здача – це слово. Знайшли в словничку, записали. Друге. А що ви думали, я буду вам одразу готові відповіді давати? Трошки думати треба, хоча б трошечки, от стілечки. Друге. Я хочу відкрити I want to open a, щоб я могла не красти, класти, <laughs> щоб я могла класти гроші там, туди. So that I can put money in there. І заощаджувати, щоб купити to buy a new phone. Отож, вона хоче відкрити банківський рахунок, щоб туди класти гроші, щоб заощадити і купити новий телефон. Два слова, які треба вставити, ви почули, знайшли їх, записали. Третє. Look, дивись. Those jumpers. На ці світера є спеціальна пропозиція. There's 25% off the normal. 25% знижки від нормальної ціни. Знайшли слово спеціальна пропозиція, ціна і записали. Четверте. I tried to. Я намагалася. The shoes. Взуттям. Що можна намагатися зробити зі взуттям? To the shop. В магазин. Віднести взуття назад в магазин, тобто повернути його. У нас тут розбивається на дві фрази. Спочатку взяти, потім взуття, потім назад до магазину. Отож, слово «повернути» складається з двох слів, ви ці два слова розбили по частинкам. Але в мене не було чеку.
Квитанції не було. Тож, they wouldn't accept them. Вони би його не прийняли. Знайшли слово квитанція, чек, вставили. П'яте. Чому ти не віддасиш старий одяг до благодійного магазину? У нас тут слово віддати, пожертвувати. Воно складається з двох слів. В перший пропуск ви вставляєте дати, а в другий пропуск геть. Знайшли фразу, розділили її на дві частинки, вставили в це речення. Ой, до речі, цікавий факт, що charity shops в Лондоні, вони дуже цікаві. Це бізнес, побудований дуже розумними людьми, тому що люди туди безкоштовно здають одяг, який їм не потрібен, але ті, хто приймає цей одяг, продають його людям. І при цьому ще мають працівників, які волонтери, які там безкоштовно працюють. А як вам бізнес-план? Розумні люди побудували. Гроші за товар не платять, працівникам не платять, а гроші отримують. Оце вся суть charity shop. Exercise 4. Якраз доходимо до того, що оцей квіз Money Wizard or Money Waster будете робити ви. Тобто ви відмічаєте тільки ті варіанти, які стосуються вас, які є true, правдиві для вас. Перше питання: Do you save up for things? Чи ви збираєте гроші на якісь речі? A. Що підходить вам? Yes, I'm always saving up for something. Так, завжди на щось збираю. Sometimes, іноді, but not often, але не часто. C. No, I never save up for anything. Ні, ніколи ні на що не збираю. Відмітили те, що підходить вам. Записали в зошитах один і літера. Have you got a bank account? Чи є у вас банківський рахунок? Yes, I save money in mine. Yes, but I never use it. Чим відрізняються ці обидва варіанти? Перший каже, що так, є, і ви там маєте гроші, ви там збираєте гроші. А другий каже, що є, але ви його ніколи не використовуєте. А третій варіант каже: No way, I'm not old enough. Ні в якому разі я недостатньо дорослий. Третє. Do you always look at the price of things before buying them? Чи дивитеся ви на ціну? Завжди чи дивитеся на ціну перед тим, як щось купити? A. Of course. B. I don't always check it with small things like a drink. B каже, що не завжди перевіряю її, особливо з такими маленькими речами, як напої. C. Not really. If I want something, I buy it.
C. Та ні, насправді, якщо я щось хочу, то купую, та й все. Що вам підходить, відмітили. 4. Do you look for special offers? Чи шукаєте ви якісь спеціальні пропозиції, тобто знижки? All the time. Постійно. B. Sometimes. Іноді. But if I really want something, I don't care. Але якщо я дійсно щось хочу, мені все одно. Not really, life is too short. Ні, насправді життя занадто коротке. П'яте питання. Do you ever decide not to buy something while you're waiting at the checkout? Чи було у вас таке, що ви вирішуєте щось не купувати, поки чекаєте на касі? Often. Часто. I realize I don't need something and put it back. Я розумію, що мені щось не потрібно, і кладу це назад. B. Sometimes, іноді. C. Not really. Та ні, насправді. 6. Do you always check your change? Чи завжди ви перевіряєте свою здачу? A. Always. Завжди. Shop assistants often make mistakes. Працівники магазину часто помиляються. B. Sometimes. Іноді. C. Hardly ever. Рідко коли. 7. Do you keep receipts in case you need to take something back? Чи зберігаєте ви чеки, квитанції на той випадок, якщо знадобиться щось повернути? I keep everything. Все зберігаю. B. Only for expensive things. Тільки на дорогі речі. C. Never. 8. What do you do with old clothes, DVDs and other stuff? Що ви робите зі старим одягом, DVD і іншими речами? A. I throw them in the bin. Викидаю в сміття. B. I usually give everything away. Зазвичай все віддаю кудись. C. I sell them to friends or online. Продаю їх друзям або онлайн. А тепер, коли ви свої відповіді дали, що вам потрібно? Підрахувати, яких літер у вас більше. Порахуйте, скільки у вас у відповідях літер A. Порахуйте, скільки літер B, порахуйте, скільки літер C. І можете знизу провести таку лінію і написати, що там A стільки-то, B стільки-то, C стільки-то. Порахували? Зараз я порахую для себе теж. Порахували. В мене більше варіанту A. Тепер ми читаємо результати цього тесту, а знайдемо ми їх на сторінці 130. Можете відкрити і прослідкувати зі мною. Якої літери у вас більше? Якщо у вас переважає A, як в мене. Читаємо про себе. Mostly A answers. You think very carefully about what you spend your money on, and you probably find all the best offers. Ви дуже обережно думаєте про те, на що витрачаєте гроші, і, ймовірно, знаходите найліпші пропозиції. But are you too careful? Але чи не занадто ви обережні?
Money isn't the most important thing in life. Гроші не найважливіша річ в житті. В принципі, я з цим твердженням погоджуюсь. Мені воно підходить. Якщо у вас переважає літера B, mostly B, тоді читаємо про вас. The way you think about money is probably just right. Спосіб, шлях, тобто те, що як ви думаєте про гроші, цей спосіб мислення, ймовірно, якраз той, що треба. You don't waste it, ви їх не витрачаєте, не марнуєте, but you don't let it control your life. Але і не дозволяєте їм контролювати ваше життя. Якщо у вас переважають відповіді C. You need to start thinking about money or you're going to be short of cash your whole life. Вам потрібно почати думати про гроші, або вам не вистачатиме кешу все ваше життя. You don't have to spend everything you have. Ви не мусите витрачати все, що ви маєте. What about saving a bit? Як щодо того, щоб трошки заощадити? Почули, це така була цікавинка. Хто ж ви насправді? Money wizard or money waster? І сьогодні ми також ще з вами беремо Reading. Це наша сторінка 55, page 55. Ви зараз послухаєте текст і по ходу слухання вам треба виконати вправи. Спочатку вправа перша. Яке твердження неправдиве? Перше твердження каже, що батьки Елісон знають про її проблему. Друге твердження – проблема Елісон дуже сучасна. Третє – зараз шопоголіків більше, ніж було 50 років назад. Отож, вам треба знайти, яке твердження неправдиве. В другій вправі треба обрати правильні відповіді. Перше питання – яка ціль цієї статті? What is the purpose of the article? Переконати людей, щоб вони менше ходили купувати щось. Заохотити людей отримати допомогу, якщо в них є проблема. Проінформувати людей про проблему. І to warn people – попередити людей про небезпеки шопінгу. Друге питання, що Елісон особливо любить купувати. Тут згадуються кросівки або інші речі одягу. Discounted items – те, на що є знижка. Anything she could take back – все, що можна повернути потім в магазин. Things she could order on the internet – або речі, які вона може замовити по інтернету. Третє питання, яке ставлення Елісон до шопінгу зараз? Вона не часто купує речі зараз. Вона часто не хоче купувати речі зараз. Вона не насолоджується зараз шопінгом. Вона все ще купує речі, які їй не потрібні. Або D. Вона контролює зараз свій шопінг.
Четверте, яку пораду могла би Елісон дати комусь, хто має проблему з шопінгом? A каже попросити когось близького про допомогу. B. Ніколи не позичати гроші у друзів і родини. C. Завжди дивитися уважно на ціну. І D. Уникати того, щоб ходити в магазини. Слухаємо текст і уважно слідкуємо.
Help! I just can't stop shopping. Have you ever bought something and then changed your mind? For Alison Jensen, 23, this used to happen several times a week. Alison was a shopaholic. She just couldn't stop shopping and she loved special offers. Alison's bedroom is full of stuff. "I've been to every shop in Birmingham, I think," says Alison. She picks up some trainers. The price tag is still on them. "I paid £20 for these. They cost £40 originally, so they were half price," she says. "But I've never worn them." Alison's problem wasn't just clothes. She bought jewellery, makeup, and hundreds of other small things online. She hasn't used any of them. According to experts, we all feel excited when we buy something new. For shopaholics, it's a little different. Soon after they buy something, they regret buying it and start to feel miserable. So they buy themselves something else to feel happier. Psychologists first described the problems of shopaholics in 1915. However, there was very little research on the subject until recently. Now, doctors think thousands of people suffer from the problem, both men and women, and the situation is getting worse. There are also more teenage shopaholics now, although most young people don't have enough money to go shopping very regularly. Alison knew she had a problem. "I often bought something every day. It was usually something small, but I just needed to buy it," she says. "When I ran out of money, I started using credit cards. Unfortunately, I couldn't pay them back, and the charges quickly became a problem. When I couldn't go shopping, I felt anxious. Then one day, my mum just looked at all the stuff in my room and said, 'Alison, this is crazy.' She was right. I needed some big changes in my life."
Alison's parents helped with her problem, and she now feels she has changed. She no longer thinks she's a shopaholic. When I want to buy something in a shop, I ask myself two questions, she says. Do I need it? Can I afford it? The answer to both questions is usually no, so I walk away. It's great.
Послухайте переклад тексту і відмітьте незнайомі для себе слова. Help. Допоможіть, я просто не можу зупинитися скуплятися. Вступний абзац в синенькій рамочці вам каже, чи ви коли-небудь купували щось, а потім змінювали свою думку? Для Елісон Дженсон, якій 23, в минулому це траплялося багато разів за тиждень. Еліс була шопоголіком, і вона просто не могла припинити скуплятися. Їй подобалися спеціальні пропозиції. Перший абзац сказав, що спальня Елісон повна всяких речей. Я була в кожному магазині в Бірмінгемі, думаю, сказала Елісон. Вона піднімає якісь кросівки, цінник досі на них. Я за ці заплатила 20 фунтів. Оригінальна ціна була 40 фунтів, тож вони були за півціни, каже вона. Але я їх ніколи не носила. Проблема Елісон була не тільки в одязі. Вона купувала ювелірні вироби, косметику і сотні інших маленьких дрібничок онлайн. Вона ніколи не використовувала жодні з цих речей. Жодні з них. Відповідно до слів експертів, ми всі відчуваємо захоплення, коли купуємо щось нове. Для шопоголіків це трошки інакше. Скоро після того, як вони щось купують, вони жалкують про те, що це купили, і починають почуватися нещасними. Тож вони купують собі щось інше, щоб почуватися щасливішими. Психологи вперше описали проблему шопоголізму в 1915 році. Однак аж до сьогодні по цій темі було дуже мало досліджень. Зараз лікарі думають, що тисячі людей страждають від цієї проблеми, як чоловіки, так і жінки. І ситуація стає гірша. З'являється також більше підлітків-шопоголіків, хоча більшість молодих людей не мають достатньо грошей, щоб йти на шопінг регулярно. Елісон знала, що вона мала проблему.
Я часто купувала щось кожного дня. Це було зазвичай щось маленьке. Але мені просто необхідно було купити це, каже вона. Коли в мене закінчилися гроші, я починала використовувати кредитки. На жаль, я не могла повернути борг. І борги часто ставали проблемою. Коли я не могла піти на шопінг, я почувалася роздратованою. Потім одного дня моя мама просто подивилася на всі речі в моїй кімнаті і сказала: «Елісон, це божевілля». Вона була права. Мені потрібні були деякі великі зміни в моєму житті. Батьки Елісон допомогли з її проблемою, і тепер вона відчуває, що змінилася. Вона більше не думає, що вона шопоголік. Коли я хочу щось купити в магазині, я задаю собі два запитання, каже вона. Мені це потрібно? Чи я можу собі це дозволити? Відповідь на ці два запитання зазвичай ні, тож я йду геть. Це чудово. Отака в нас цікава проблема обговорюється – shopaholism. Exercise 3, треба ще виділені слова з тексту нам поєднати зі значеннями. Перше. Давати комусь гроші, які ви в них позичили. Тобто повертати ці гроші назад, це в нас pay them back. Друге. Бути здатним купити щось або робити щось, тому що в тебе є достатньо грошей або часу. Afford. Дозволити собі. 3. Жалкувати про щось і думати, що ліпше б ви цього не зробили. Regret. Четверте. Закінчити, використовувати або продати все з чогось. Коли все закінчилося. Це run out of. Мати хворобу або іншу проблему зі здоров'ям. Suffer from. Страждати від. В кінці у вас будуть talking points. Кілька запитань. Як ви почуваєтеся, коли купуєте щось нове? Яку останню річ ви купили, яка вам не була потрібна? І яку пораду ви можете дати для когось, для того, щоб заощаджувати гроші? Орієнтуйтесь на зразок і обирайте варіанти, які підходять вам. And that is all for today. See you next time. Take care.